Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо сьогодні вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з 9 по 13 травня 2024 року. Розклад зробили за київським часом. І в першу чергу, як завжди, розглядаємо аграрний гороскоп. Отож, перші два дні, це у нас 9-10, місяць буде знаходитися в Близнюках. Це ще Геката 9-го, а о 6 годині ранку 22 хвилини 10-го Геката завершується. І вже буде чистий час, продуктивний час Близнюків. Тому ми 9-го не плануємо посіви ніякі, а 10-го після 8 години ранку можна посіяти насіння квітів, завчасно зволожену землю, гороху та валеріани. Розсаду в ці дні не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист та зелені операції. Будь ласка, завершайте зелені операції. Далі наступний період не можна буде рослини обрізати. Поливи та підживлення на ці два дні не плануємо. В саду теж завершуйте обрізку та зелені операції. Зелені операції добре, теж 2 дні для будь-яких рослин. Збираємо врожай, робимо заготівлі, квашення капусти не плануємо, не проводимо. Гарний час для настоянок та для збирання лікарських рослин. Риболовля – ні. Кімнатні овочі, захист та зелені операції. Теж буквально всі ці роботи треба зробити, що стосується зелених операцій, завершити 10-го. Інкубація на цей час не планується. Наступний період 11, 12 та 13 – це час роботи знаку місяця в знаці Рак. 11 після 8 години починаємо всі роботи, 12 вся доба та 13 до 11 години ранку. Далі місяць без курсу з 12:15 до 13:36 і перехід в знак Лев. Тому давайте розглянемо, що ми можемо зробити. 11 після 8, 12 вся доба та 13 до 11 можна сіяти насіння таких овочевих культур: огірків, кабачків, кавунів, динь, гарбузів, патисонів, помідорів, баклажанів, перцю, фасолі, різних кормових, зелених культур, гороху, цукрової кукурудзи, квітів. Тобто ви можете в цей період багато чого посіяти та посадити. Так, посадити, тому що розсада теж з 11 по 13, 13 до 11 години, будь ласка, висаджуйте розсаду. Причому не тільки посадка розсади, але пікірування, перевалка, всі-всі агроприйоми з розсади, будь ласка, вони будуть ефективними.
Для квітів, це квіти в нас і кімнатні, якщо ще в розсаді є, і ті, що у нас на вулиці ростуть під відкритим небом. 11 та 12 актуальний полив та підживлення, перевалка, посадка розсади. І ці роботи треба завершити 13 до 11 ранку. Кімнатні рослини, поливи, підживлення з 11 і, будь ласка, і до 13 числа до 11 ранку тут можна провести також в цей час пересадку кімнатних рослин. Поливи та підживлення, будьте уважні, вони як і для всіх рослин підійдуть, так і для квітів та кімнатних рослин. Поливи можна проводити буде 11, 12 і 13 тільки до 13 години дня. А от підживлення, будьте уважні, 11 вся доба, тобто після близнюків, це у нас буде після 6 години, поливи, підживлення, захист і завершаємо 13-го, вранці підживлення проводимо до 8 ранку і поливи до 13. В саду поливи та підживлення актуальні та захист. Знову ж таки, поливи у нас до 13, підживлення до 8. А тепер одні ні. Червоні ні. Не проводимо з 11 по 13 ніяких зелених операцій, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не плануємо, і не йдемо на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. І, будь ласка, завершіть поливи 13 до 13 години, підживлення до 8 ранку. Інкубація на цей час не запланована і її не проводимо. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 9 по 13 травня. Дуже гарний період для розпочатку нових справ, нових проєктів, для того, щоб щось дуже дороге купити, нерухомість, автомобілі. Ось зараз якраз цей період починається, вже ніяких важливих таких серйозних проблем не буде з планетами. Ось дивіться, що ми можемо робити. 9-го в нас ще Геката, тому не плануємо ні справи, ні покупку. А ось 10-го після 7 години ранку, будь ласка, і справи починайте, і купуйте дорогі речі. 11-го теж з 7 ранку, тому що у нас місяць без курсу буде вранці, вночі і вранці, тому після 7 години 11-го, 12-го вся доба, 13-го до 12 години, будь ласка. І розпочинайте все. Хай вам щастить у всіх справах, благословляємо ваші нові, гарні, добрі справи для добра, для позитиву, для здоров'я. І далі йдемо, у нас 3 дні, 11, 12, 13, груба камін. Багато хто користується цими ще приладами.
і джерелами тепла, тут може бути дим. Будьте уважні, не плануємо стрижку волосся та стрижку нігтів. Будь ласка, не плануємо 11, 12, 13, тільки уже можна буде після 14 години дня. Тобто до 14 ні, а потім так. Не фарбуємо волосся ці дні, мити волосся не плануємо ні 11, 12, тільки 13 після 14 години дня. Сауну не плануємо і не йдемо. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати 11, 12 та 13 до 13 години дня. Очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму 3 дні ні, рукоділля теж не займаємося, тісто пливе в цей час, як вже і мінімум тої рідини ставиш, чи молока, чи води, а воно все рівно розпливається. Тому ми не працюємо в цей час з тістом, не готуємо з тіста нічого. Прання дуже добре буде і прибирання 11, 12, 13 треба провести до 12 години дня. Ремонтні роботи не плануємо на ці 3 дні і провітрювання речей теж не плануємо. У нас залишилася рубрика «Здоров'я» 9-10 місяць в знаці Близнюки. А в цей час в Близнюках вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем повинна бути вся нервова система. Тепер розумієте, чому ми, до речі, 9-го не плануємо похід в сауну, а от 10-го там якраз енергії вже геката завершується, якщо здорові легені, можна йти в сауну. Далі у нас 3 дні, це будуть працювати енергії знаку Рак 11, 12, 13. А в дні знаходження місяця в знаці Рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. Не можна в цей час займатися голодуванням та не переохолоджуйтеся.
Час зростаючого місяця, і у нас такий період, коли дуже багато хто питає, чи можна використовувати ці періоди якраз для того, щоб ми лікували, протезування проводили і видаляли зуби. Ну, от ми вибираємо місяць в знаці рак, якраз добрий час, можна використовувати енергії цього знаку для всіх цих маніпуляцій з зубами. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, миру та добра, усіляких вам гараздів. І до зустрічі на нашому каналі в нових відео. На все добре! Бувайте здорові!